Перед офіційною частиною губернатор Валерій Головко разом із чиновниками та забудовниками робить контрольний обхід квартирами будинку. Всього 70 квартир, 15 з них отримали молоді полтавські родини. 2 травня їм вручили ключі та ордери від довгоочікуваного житла.
Була мрія, вона здійснилася сьогодні. Треба підзбирати коштів трішки і будемо працювати над ремонтом квартири.
Отримати квартири стало можливим завдяки Державному фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Саме ця структура контролювала і фінансувала весь процес спорудження будинку. Стати власником житла, розповідають фахівці, можна було за трьома державними програмами. Перша – «Доступне житло», де 30% фінансує держава, а 70% – сім'я. Друга програма – здешевлення вартості іпотечних кредитів в державних банках.
Брали кредиты под 16%, 13% гасило государство. Тут нет ограничения по возрасту. <clears throat> Пребывание на квартирной черзі не обов'язково было, но должны были показать справку о том, что меньше 9 квадратов жилой площади приходится на семью.
Третя програма – молодіжне кредитування. Згідно з нею, кредит дається на 30 років, але обов'язково слід мати дохід не менше 5 тисяч і стояти на квартирній черзі.
Сім'я, яка не має дітей, сплачує кредит з відсотковою ставкою 3% річних. Якщо в сім'ї з'являється дитинка, то відсоткова ставка рівняється нулю. При народженні другої дитини 25% від залишку по тілу кредиту бере на себе держава, при народженні третьої дитини 50%.
Саме тому право розрізати стрічку на вході до будинку надали його найменшим мешканцям. І далі пішли по своїх квартирах. Ольга Марченко пригощає чиновників шампанським, дітей фруктами та цукерками.
Дуже ждала, хвилювалася і, якщо чесно, не надіялася. Ну, виявляється, що так, що все дуже добре, зараз гарно і дуже вдячна всім, і нашому місту, керівництву вашого міста, молодіжному фонду дуже вдячна за це.
А в під'їзді в цей час інші мешканці випробовують ліфт. Разом з собою запрошують і журналістів.
Вы с нами?
Поехали. А вдруг застрянем, нам еще новости
Ну, зато наговоритесь, наснимаете.
Да.
Знаете,
И оттуда передача будет.
До першого поверху доїхали успішно.
Все отлично, вот.
Цей будинок, розповідає губернатор Валерій Головко, розпочали споруджувати у жовтні 13-го року, у досить складний для України час. Відтак побоювання людей щодо закінчення термінів будівництва були виправдані.
Були б так, мабуть, переживання певні від того, що відбувалося до останнього часу в країні, коли непорядні забудовники ошукували Тих людей, які сьогодні, ну, вкладали гроші в будівництво. Але сьогодні держава взяла на себе цю функцію і фінансування частково, і контролю, і саме головне забезпечення всіх тих людей, які проходять по програмі молодіжного будівництва, конкретними квартирами.
Вартість квадратного метра у цьому будинку залишилася на рівні 2013 року – по 5200 гривень.